Мене звати Роман, і сьогодні я вам покажу новий цікавий інструмент від е, криптовалютної біржі номер один Бінанс. До речі, на цю біржу я залишаю вам посилання. Якщо ви не зареєстровані, то обов'язково реєструйтесь, тому що це біржа номер один і я вам даю найкращі умови, які тільки можу дати по цьому посиланню. Тому реєструйтесь, будете моїм рефералом, і ми будемо з вами працювати та вчитися разом. Ви отримаєте е, скидку на комісії цієї біржі. Це буде е, скидка назавжди. Якщо ви будете реєструватися самі без реферальної ссылки, ви цю скидку просто не отримаєте. Тому рекомендую все ж таки скористатися цією скидочкою. І так, дивіться, що в нас тут є. Скоріш за все, ви вже знаєте, що це за криптовалютна біржа Бінанс. Це найкрутіша біржа, найпопулярніша, найвеличезніша. І зараз в них є новенький цікавий інструмент. Мені щось тут сипляться пушу повідомлення, тому пробачте, будь ласка, я, мабуть, їх якось перекрию. І тепер дивіться, головна сторінка, нажимаємо кнопочку «Більше», ось тут по центру, і відкриваються в нас всі послуги. Я зараз розповім більш детально, що це за нова така штука в них з'явилася. Листаємо вниз, і ми бачимо ось тут, бачите, такі два кружечки Dual Investment. Тобто це подвійне інвестування. Нажимаємо сюди і зараз розповім, що це взагалі таке. Це, це подвійні інвестиції, вони дуже будуть корисні тим людям, які користуються саме стратегією ді сі ей, тобто періодично просто купують на одну й ту саму суму. І цим людям неважливо, який там зараз курс, там на п'ятсот доларів менше, на п'ятсот доларів більше, тому що вони інвестують вдовгу. Саме я зробив таку інвестицію і зараз вам покажу, як це все було і скільки мені вдалося закупити біткоїну таким чином. Тому ми нажимаємо тут біткоін. І далі в нас тут є, давайте я вам прочитаю. Подвійні інвестиції – це продукт з високим ризиком. Активи підписки заблоковані і користувачі не можуть скасовувати підписку або викупити активи до е, дати розрахунку. Можливо, ви отримаєте більший зиск від холду криптовалюти, і ви можете зіткнутися з необхідністю торгувати своєю криптовалютою за менш вигідним курсом, ніж ринковий курс на дату розрахунку. Торгівля криптовалютою пов'язана з високим ринковим ризиком. Будь ласка, здійснюйте угоди обережно, відшкодування збитків може не відбутися. Натисніть сюди, щоб переглянути попередження про ризики тут. Тобто Бінанс нас попереджує про ризики, але такою мовою, що не дуже зрозуміло кожному. Тому я вам зараз спокійно, нормальною людською мовою це все буду пояснювати.
І так, дивіться, наприклад, ми вибираємо валютну пару біткоін та B U S D. Перше, да? Нам потрібно відкрити ось депозит B U S D. Бачите, саме останнє, це якщо ми хочемо купувати біткоін. А перше, ось бачите, написано продавайте високо. Це я також вам розповім, що це таке. Нажимаємо там, де купути, купувати, нажимаємо підписатися, і ось що ми бачимо. Цільова ціна вісімнадцять тисяч. Орієнтовна спотова ціна, це зараз яка ціна є, дев'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять шість. Тепер дивіться, знизу ви бачите е, перший стовпчик A P, тобто е, відсоток на рік. Тобто скільки відсотків річник ми можемо отримати. Цільова ціна вісімнадцять тисяч і останній день двадцять другого року, сьомий місяць, п'ятнадцяте число. Тобто в нас є декілька днів для того, щоб ціна опустилася до вісімнадцяти тисяч. Тепер дивіться, як це робиться. Що взагалі тут, якщо по-простому? Дивіться, схема така. Ви, наприклад, хочете купити на сто доларів біткоін. І ви думаєте, а по якій ціні мені його купити? І думаєте, і ось нам показує, що вісімнадцять тисяч є. І ми нажимаємо сюди, наприклад, ось так от тиснемо, і що в нас відкривається? Дивіться. Так, я тільки що пройшов цей тест, там дуже легкі питання, ви зможете дуже швидко його пройти, не, не проблема. Тепер ми нажимаємо сюди, в нас йде завантаження, і дивіться, що в нас тут є. Наприклад, ми вводимо суму одну тисячу доларів. А він її не вводить, тому що в мене немає B U S D. Добре, нехай. Вводимо, наприклад, тисячу доларів і дивіться, в нас є дата підписки, це зараз дванадцяте. Потім дата розрахунку п'ятнадцяте, одинадцять нуль нуль. Тобто в нас, бачите, йде дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, ну п'ятнадцяте можна не враховувати. Три дні, три дні тут. Тобто, якщо на протязі цих трьох днів ціна не впаде до вісімнадцяти тисяч, цільова ціна, да? Якщо не впаде, то він не купить е, біткоін. А, але дасть нам ось ці відсотки, бачите, тринадцять цілих дві десятих річних, але врахуйте їх на три дні. Це дуже маленький відсоток, але він, ви його отримаєте. Якщо ціна все ж таки коснеться, хоча б один разочок, там вісімнадцять коснулось і пішло, наприклад, вверх, то в п'ятнадцятого числа сімнадцять нуль нуль ви купите таким чином біткоін за тим курсом, тобто його Бінанс вам нарахує за вісімнадцять нуль нуль та ще зверху дасть в відсотках ще біткоїну. Тобто це дуже корисно для тих, хто хоче максимально низько його, ну, низько купувати його. Проблема лише в тому, що якщо, як ви можете втрачити, втратити тут гроші? Ну, ви їх не втратите, ви їх можете просто не так вигідно купити, наприклад, як було у мене. Тепер дивіться, я покажу вам на собі, як в мене було.
Покажу назад, назад. І зараз будуть угоди. Ось тут в нас поповнення є, Earn. І ось ви бачите, можете бачити мої угоди. Ось транзакції. Тепер дивіться. Я протестував це на собі декілька днів назад, коли біткоін був там двадцять одна двадцять дві тисячі, в мене була розрахункова е, ціна двадцять тисяч доларів. І в мене було так: якщо біткоін коснеться двадцяти тисяч доларів або піде нижче, я купую на тисячу доларів таким чином е, по курсу двадцять тисяч. Я про це писав в своєму віп-каналі. Якщо ви там, ви, мабуть, бачили. Тепер дивіться. Ось ви бачите, в мене подвійні інвестиції, ось ці нуль цілих п'ять десятих біткоїна ми купили по курсу двадцять тисяч. В чому проблема? В тем, в тому, що коли я прокинувся, я побачив, що я купив за двадцять тисяч, але зараз, ну, на той час біткоін був дев'ятнадцять тисяч шістсот, і я б міг його купити вже дешевше. Але це я побачив. А якби я не побачив, а якби ціна просто коснулася та пішла дуже вгору, тобто тут таке не, не вгадати. Тому я хочу вам сказати, що якщо у вас задача просто купувати біткоін, потроху-потроху накидувати, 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 то ви можете користатися цим е, інструментом для того, щоб отримувати ще більші ось ці відсотки. Як їх можна збільшити? Дивіться, нажимаємо ще раз купити деш-, е, дешево, і ви бачите, що якщо ви хочете, щоб сума була менша, наприклад, сімнадцять п'ятсот і той же самий п'ятнадцята дата, тобто три, три дні лише, шість п'ятдесят п'ять відсотків. Потім вісімнадцять п'ятсот, п'ять, скільки тут? вісімнадцять п'ятсот, але аж до двадцять другого, бачите, то тут вже можна отримати сорок один відсоток. Тому ви можете вибрати для себе те, що вам краще. Тепер ви можете точно так же продавати. Наприклад, нажимаємо сюди, і тут ви вже бачите орієнтовану ціну, і ви можете, наприклад, продати за двадцять тисяч. У мене є біткоін, і, наприклад, я можу, ось скажу, цільова ціна двадцять тисяч, і якщо, якщо до п'ятнадцятого числа біткоін буде а, коштувати двадцять тисяч або вище, в мене він продасться, якщо я зроблю цю угоду, і я отримую аж сто сімдесят вісім відсотків річних, а це дуже багато. Давайте підрахуємо, скільки це буде за день. У нас буде три дні і сто сімдесят вісім відсотків річних. Тепер, що ми робимо? сто сімдесят вісім відсотків ділимо на триста шістдесят п'ять днів, і ми отримуємо нуль цілих сорок вісім відсотків в день. Тепер помножаємо це на три, і ми отримуємо, не так, нуль цілих сорок вісім помножити на три, і ми отримаємо майже півтори відсотки прибутку за ось ці три дні. Тобто, якщо у мене, наприклад, біткоін на десять тисяч доларів, я ставлю таку продажу, то я можу отримати зверху ще е, просто бонусами півтори відсотки. А це дуже непогано, мені здається. Тому, якщо вас цікавить саме таке, таке трейдерство або таке інвестування, ви можете подивитися на цей інструмент. Мені здається, що якщо ви купуєте постійно по стратегії D C A, то вам дійсно треба розглянути цей інструмент. І так, друзі, якщо відео вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Якщо вас цікавить моя віп-група, в якій вас можуть навчити е, займатися пі ту пі торгівлею, різні схеми побачити можете, а також ви можете отримати доступ до е, трейдерських е, на ф'ючах або на споті е, порад від професійних трейдерів. Також ви можете зайти в віп-групу. А також, якщо вас цікавить легалізація в криптовалюті, також ви можете почитати звіт на тридцять шість сторінок від професійних трейдерів, які, від професійних юристів, які займаються саме криптовалютними питаннями. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Слава Україні! Слава З С У! Бувайте!